Запускаю теплу підлогу і монтую терморегулятор. Ось тут у мене він на стіні є, сам екранчик я поки що зняв. Зараз я працюю з цією квадратною основою, до якої я вже попідводив і підключав кабелі. Ось тут кабель, який йде до датчика температури, що в підлозі, отут провідники, по яких проходить вхідна напруга. По цих двох провідниках в мене напруга вже йде до самого нагрівального контуру, що в стяжці. А оці провідники — це є шина Modbus, щоб можна було віддалено керувати даним терморегулятором. Порада: залишайте трошки більше завжди ось тут провідників, щоб можна було вам легше підключити, відтягнути трошки сам терморегулятор. І отам в коробці теж залишайте побільше місця, щоб банально роботу робити легше. Виставив я лазер, бачите, оця червона лінія. Основу я вже прикрутив гарненько гвинтами, і в мене вже ось змонтований сам екранчик на нашій стіні. Тут ми бачимо вже значення, які він показує, 20 градусів. Це є максимальна температура, до якої в мене має нагріти даний контур. Я її виставляю, щоб в мене приміщення гарненько прогрілося. А теперішня температура це є 13 градусів зараз в цьому приміщенні. Тобто є досить холодно, має стати тепло. Щоб не забути, яка була початкова температура, я приклею ось таке значення. І коли я прийду, я побачу, було 13, а стало у мене 20. І це буде добре, я буду впевнений, що в мене все працює. Додатково перевіряю, скільки споживає мій контур теплої підлоги. Бачимо, 3,5 ампера він зараз споживає. У мене все гарненько зроблено. Ставте вподобайки.